Наша програма продовжується, і ми хотіли б сьогодні підняти в духовному сніданку досить важливу і цікаву тему. Багато хто говорить, що у Бога є конкретне одне ім'я, і саме за ним потрібно звертатися до, до Господа. Чи правда це і що говорить Біблія про це, дізнаємося в розмові з священнослужителем. Сьогодні в нашій студії пастор В'ячеслав Корчук. Доброго ранку вам, В'ячеславе.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Ми сьогодні хотіли підняти ось таке питання імен взагалі Бога. Чи воно одне, чи їх багато. Взагалі, от як би ви сказали, що означає от сам термін ім'я, от якщо взяти ось біблійний контекст?
Насправді, коли ми досліджуємо Священне Писання, ми знаходимо дуже багато різних імен у Бога і титулів.
Угу. Угу.
Але ім'я в Біблії, і це в єврейській культурі, традиції, біблійні традиції, означає характер особи, та, яка носить те чи інше ім'я. Так?
Це вже зараз ми називаємо так, як більш милозвучніше, а раніше це тільки означає характер цієї людини, так?
Ну, в цілому, коли ми говоримо за біблійні імена,
Угу.
тобто, коли ми говоримо про народ ізраїльський, який Бог вів в свій час, як це був особливий народ Божий в той час, який представляв Бога цьому світові, то ім'я означало характер.
Так. Угу. Угу. Угу.
І віруючі батьки теж серйозно думали про те, коли давали якесь ім'я дитині. Вони
І могло навіть змінюватися потім.
могло змінюватися.
В залежності від...
Особливо це торкалося особливих переживань, особливих таких моментів, коли людина якось знову ж таки було пов'язано із вірою в Бога.
Угу. Ну, ви говорите, от зараз тоді повернемося вже до, все ж до е, імені Бога. Ви, от першу фразу, яку ви сказали, що все ж таки у Бога не одне ім'я.
Не одне, звичайно. Цікава, цікава історія записана у книзі «Вихід», третій розділ, тринадцятий і чотирнадцятий текст. Там Мойсей звертає, Господь бажав покликати Мойсея, щоб він став керівником або лідером народа Божого і допоміг вивести його із єгипетського полону, із рабства.
Що? Угу. Так, так.
Ну, але Мойсей, як людина, він трошки переживав, тому що непросте становище було в той час народу Божого. І він каже, от я прийду до людей, а вони скажуть, яке твоє ім'я? От, ім'я Бога, тому що народ у рабстві вже фактично і починав забувати фактично про Бога.
Ім'я Бога мається на увазі. Угу. Хто такий Бог?
Хто такий Бог, яке його ім'я, в чому сутність?
Так.
Вони були рабами, над ними знущалися. І людина дуже часто в такій ситуації втрачає покликання своє, розуміння свого коріння.
Вже кілька століть.
І, і Бог відповідає вже в тридцять четвертому розділі, в шостому тексті. І перейшов Господь перед лицем його та й вигукнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та праведний. Тобто е-
Він питає про ім'я, а Бог йому розповідає про характер взагалі.
про характер, да, тобто, бо ім'я означало характер.
Характер.
І оці всі грані різні, вони фактично представляють нам Бога. Ну, а якщо безпосередньо говорити про ім'я Боже, то в Біблії, ну, ми знаходимо в Старому Заповіті три таких імені: Ель, Елоах і Елохім.
Угу.
Грецьке Теос, всі вони мають спільний корінь Ель, тобто бути попереду, бути сильним.
Угу.
А в множинному числі ми знаходимо ім'я Бога Елохім. Біля дві тисячі п'ятсот разів використовується це в множині, та, Елохім.
Множина навіть, так? Угу. Елохім.
Ну, пізніше в історії народу Божого, ну, настільки серйозно ставилися до імені, тому що заповідь говорить: не, не говори, не вимовляй ім'я Боже намарно, що це ім'я Боже не використовувалося.
Угу.
Пізніше, вже в часи Талмуду існування, ім'я Боже використовувалося як тетраграматон, або з чотирьох букв Й, Х, Ф, Х, а пізніше це як Яхве, Яхве або Елохім, а пізніше Єгова.
Угу. Угу.
От сьогодні.
Ага, тобто Єгова все ж таки є.
Да. Це скорочене ім'я Бога, Єгова.
Тобто, на, насправді, Єгова це, ну, це вже сучасне звучання, я так розумію.
Сучасне звучання, але
І не, не факт, що воно так звучало тоді колись, так?
так, ну я, власне, зараз вище сказав про це.
Так, так, так.
А тому Єгова ми знаходимо в Новому Заповіті, коли Христос каже, раніше, ніж Авраам був, я є, я єсмь.
Угу. Угу.
Єгова це означає той, що був, той, що є, і той, що буде. І що цікаво, що в Старому Заповіті це ж саме ім'я використовується по відношенню до Ісуса Христа. Теж ми знаходимо теж Єгова.
Угу. Теж Єгова, так? Угу.
Тобто в Біблії є дуже багато різних імен Бога, які виражають ту чи іншу рису або властивість характеру Божого.
Ну, але дивіться, от ми говорили спочатку про людей, так? Е, у людей одне ім'я. Ну, максимум, якщо характер не співпадав <laughs> з іменем, вони, ну, там змінювалося, так? Чи якісь події Бог навіть змінював от людині. А навіщо Богу так багато імен?
Ну, угу.
Чому, чому не одне ім'я у Бога, за яким можна було б звертатися до нього?
Ну, знову ж таки, це не Богу потрібно стільки багато імен, і не Бог собі їх придумав, ці імена. Це люди для того, щоб якось представити Бога, уявити, тому що ну, Бог настільки багатогранний, що людині було важко представити, і люди його по-різному, оскільки Бога ніхто не бачив, а тільки по його характеру, по його діях, по його відношенню до людини, до цього світу, люди намагалися якось і дати характеристику Бога.
Угу.
От, наприклад, в Новому і Старому Заповіті Коли люди говорили про Божу силу, апостоли, пророки описували його як Бога, який рятує нас, Бога, який дає нам життя, який виправдовує нас, першому Коринтянам шостий розділ, одинадцятий текст, який освячує нас, захищає нас, допомагає нас.
Угу.
Тобто, ну, всі ці риси, властивості, вони якось відображають ту чи іншу грань характеру Божого.
Тобто практично на, ну, в якійсь мірі, ну, якщо можна так сказати, на кожну ситуацію нашого життя є ім'я Бога, яке могло б задовільнити ось ці потреби наші такі основні. Виходить ось так.
Можна так сказати, так.
Угу. Тобто виходить так, що, ну, одним іменем дуже важко описати Бога.
Ну, наприклад, Бог сильний, Бог є любов, Бог всемогутній.
Так.
Тобто це все так, а, і вони намагаються описати характер Божий.
Це тільки одна із якостей основних Божих. Угу. Ну добре, а як же ж тоді, от е, дивіться, в Новому заповіті написано, що кожен, хто призове ім'я Господнє,
Покличе.
спасеться, так? А, тобто, виходить, все ж таки потрібно знати, яке із них, із цих імен призвати, щоб, щоб спастися? Чи про що мова йдеться взагалі?
Тут акцент, знову ж таки, мова йдеться не на саме ім'я, назву, а хто стоїть за цією назвою.
Угу. Угу.
Тобто не просто називати, там чотки перекидати чи ще щось робити і повторювати те ж саме ім'я Бога, а важливо пам'ятати, хто за цим іменем стоїть.
Угу.
Кожен, хто покличе, той спасеться. А що означає кожен? Тобто Євангеліє, воно відкрито для всіх людей.
Угу.
І щоб спастися, потрібно піти за тим іменем, в якому є спасіння. Наприклад, ми читаємо Дії святих апостолів, четвертий розділ, дванадцятий текст, що той, хто не має іншого імені під небом і землею, крім імені Ісуса Христа, яким належало би нам спастися.
Угу. Хоча це таке людське ім'я Бога.
Да. Але, знову ж таки, це не просто в імені, в самому імені, в самій назві.
Угу.
Ну, як назва, так звали Ісуса Христа.
Угу.
А що, хто стоїть за цією назвою, за цим іменем? А стоїть Спаситель. А, наприклад, ми читаємо е, з вами е, такий момент, що коли Христос мав прийти на землю, назовуть його Еммануїл.
Угу.
Що це означає? Еммануїл.
Також одне із імен, так.
Це теж одне із імен його, що за цим іменем прийде Спаситель, той, який спасе людей від їхніх гріхів.
З нами Бог.
Тобто ми повинні робити акцент не просто на саме ім'я, а згідно Біблії, хто стоїть за цим іменем.
Угу.
І взагалі не просто називати це ім'я, бо якщо я називаю ім'я, наприклад, Спаситель, Христос, ну, як ви процитували текст біблійний, що той, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.
Угу. Угу.
Це спасеться людина тільки тому, що вона називає ім'я Христа.
Чи ім'я Бога.
Ну так.
В Старому Заповіті, коли ми читаємо, і оця цитата, звідки ви її взяли, в Бутті, наприклад, дванадцятий розділ, сьомий, восьмий текст, ми читаємо, що це означало, Авра... Богу з'явився, Бог з'явився Аврааму і сказав, це паралельне місце, це, яке ви процитували, «Я дам тобі оцей край і потомству твоєму».
Угу.
І він збудував там жертівника Господеві, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бет-Елу і намета свого розіп'яв, Бет-Ел від заходу, а Гай від сходу, і він збудував там Господу жертівника і покликав ймення Господнє. Тобто він почав служити Богові.
Угу.
Він поставив жертівник, а жертівник він представляв кого? Знову ж таки, Ісуса Христа, який мав прийти і померти на Голгофському хресті.
Цікаво. Угу.
Тобто ім'я той, хто кличе, це не просто називає його словесно, а він починає служити Богові.
Угу.
Ось яка головна думка цих текстів.
Що означає покликати?
Що означає покликати?
Угу.
Це служити, віддати своє життя Богові, покаятися, прийняти його своє життя і виконувати його волю, яка викладена в Священному Писанні. Ось що стоїть за іменем Божим.
Дійсно, це дуже важлива така істина, і дякую, що ви це сказали. Е, ну, можливо, останнє таке запитання, більш практичне. Чи обов'язково мені знати ось ці імена, які, які Біблія згадує Бога, там і Елохім, адонай, і багато-багато е, Єгова, от як ви згадували, е, в молитві, чи можна просто говорити Бог, Господь, ну так, як ми, як ми звикли, в принципі, наш там Отче наш і так далі.
Угу.
Е, Чи треба це, чи не треба? Чи важливо це для Бога? Ну, ми ж хочемо догодити йому, правильно?
Так, ну, звичайно, для віруючої людини, яка читає Біблію, яка ну, бажає бути компетентною в цих питаннях, знати імена Бога, що вони означають, це непогано і правильно.
Угу.
Але як ми вже говорили з вами в цій передачі, що важливо не просто знати ім'я, а пам'ятати, хто стоїть за цим іменем.
Угу.
Навпаки, я би вважав би, що просто так і заповідь забороняється робити, не вживати ім'я Боже просто так. От щось ти робиш, в тебе щось не вийшло, і людина зразу згадує ім'я Бога.
Так, так, так.
Заповідь Божа забороняє, тому що за іменем стоїть особистість, стоїть Бог святий і праведний.
Угу.
З іншого боку, Біблія говорить, щоб ми не переживали, підбираючи правильне ім'я. Христос каже, ви можете просто називати Отець, Батько ваш.
Угу.
І Він вас почує в вашій молитві і зрозуміє, і те, що у вас буде на серці, Він намагатиметься дати вам відповідь на прохання вашого серця. Тому тут, знову ж таки, не сама назва важлива, а коли ми називаємо ім'я Боже, щирість, відвертість і таке відкрите серце – це те, що Бог цінує, як і любий батько.
Щирість.
Якби ми там свого тата називали б там по імені, по батькові і так далі.
Угу.
А інколи батько просто хоче, щоб ми сказали, ну, просто тато, тато, допоможи мені, зрозумій мене, допоможи вирішити ту чи іншу задачу.
Угу.
Я думаю, що це саме головне і для нашого Бога. Він бажає, щоб ми спочатку, в першу чергу, зрозуміли, що Він батько наш, що Він бажає нам спасіння, що Він бажає нас бачити в царстві своєму, Він бажає нас пройти з нами через все наше життя, через радощі і сум, і печаль в житті, і щоб одного разу ми всі були в Царстві Божому.
Угу. Угу.
В іншому місці Христос каже, я називаю вас друзями. І Він каже, я ваш друг.
Я ваш друг теж.
Да.
Угу. Дійсно, це дуже, дуже важлива істина. Дякую, що ви так, ну, розклали все по поличкам. Е, найголовніше, я так зрозумів, це стосунки. Стосунки з нашим Отцем Небесним, з нашим Богом. Дякую вам за інформацію.
Дякую вам теж.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про імена Бога і допомагав нам у цьому В'ячеслав Корчук. Якщо у вас залишилися запитання, хочу нагадати, що у нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові відповідати на них, які готові вам допомогти. І ми також готові вам допомогти дослідити Біблію, дослідити основні теми, які відкриває Слово Боже для кожного із християн. Якщо вас це цікавить, телефонуйте нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, ми готові вам в цьому допомогти. У нас зараз невеличка пауза, але наша програма ще продовжиться після неї.